Ласкаво прошу на реформоване мислення. Сьогодні ми зануримося в одну з найглибших і, мабуть, найрадикальніших заяв, які коли-небудь робила людина. Твердження Ісуса, що Він є світлом для світу. І знаєте, це не якась гарна метафора, ні. Це заява, що буквально розколює реальність навпіл і має силу змінити, ну, абсолютно все.
Ну, давайте задумаємось на хвилинку. Хто з нас не хоче ясності? Всі ми хочемо. Хочемо бачити, куди йти, особливо коли життя стає складним. Але ось тут і починається дивний парадокс, про який говорить Біблія. Наша головна біда виявляється не в тому, що ми чогось не знаємо, а в тому, що ми, як це не дивно, любимо темряву. Тобто нам подобається таке, знаєте, ручне світло, таке, що гріє, заспокоює, але, Боже збав, нічого не висвітлює всередині нас.
Отже, ось наш план. По-перше, розберемося, звідки ця дивна любов до темряви. Далі, в саме серце теми, неймовірна заява Ісуса. Потім подивимось, як це світло працює на практиці, як воно спасає, і що означає жити як діти світла. А на завершення заглянемо в майбутнє, до того самого неминучого світанку.
Гаразд, починаємо. І щоб зрозуміти, наскільки велике світло, треба спершу, так, чесно подивитися в темряву. І ось тут нас чекає сюрприз. Бо, виявляється, корінь проблеми зовсім не в нестачі знань. Він, о, він набагато глибший.
І ось він, цей внутрішній конфлікт у всій красі. Дивіться, є світло, якого ми хочемо, а є світло, якого ми відчайдушно потребуємо. І це дві великі різниці. Ми хочемо, ну, знаєте, такого собі камінного вогника, теплого, затишного, контрольованого, такого, що залишає нас господарями власного життя. А от світло Христа, воно інше. Воно не питає дозволу, воно пронизує наскрізь, руйнує всі наші зручні ілюзії і каже, щоб зцілити, треба здатися.
І ось вам діагноз. Прямий і, чесно кажучи, безжальний. Євангеліє від Івана, третій розділ. Справа не в голові, а в серці. Люди біжать від світла не тому, що воно занадто складне для розуміння. Ні. Вони біжать, бо воно безпомилково висвітлює все те, що ми так відчайдушно намагаємось сховати. Це не інтелектуальна проблема, це моральний вибір.
І ось у цей світ, який свідомо обрав темряву, вривається Ісус. І він робить заяву, заяву настільки колосальну, що вона просто розтинає історію на до і після.
Ось вона, центральна заява всього Євангелія. І тут кожне слово на вагу золота. Зверніть увагу, Ісус не каже «я вам покажу світло» чи «я приніс вам якусь нову ідею про світло». Ні-ні, Він каже «я є світло». Це означає, що світло – це не концепція, не доктрина, не філософія. Світло – це особа, це сам Христос.
Давайте розберемо це твердження, так би мовити, по кісточках. Перше, «я є» для будь-якого юдея, що чув це, це був просто шок. Це пряме відсилання до імені Бога, це заява про божественність. Друге, для світу – універсальність, не для однієї нації, не для обраних, для всіх. І це одночасно і запрошення, і виклик для кожної людини. Третє, хто йде за мною? Це не про пасивне споглядання, це про дію, про рух, про щоденне слідування. І нарешті четверте – обітниця. І яка обітниця? Не просто вийти з темряви, а мати в собі світло самого життя.
І коли Біблія говорить про темряву, грецькою «скотія», це щось значно більше, ніж просто, ну, невігластво. Це не про те, що хтось чогось не знає, це ціла система, ціле царство. Царство, де гріх – це норма, де правду ігнорують, а на троні сидить наше власне «я». Так от, Ісус обіцяє не просто дати нам кращий ліхтарик, Він обіцяє вирвати нас з цього царства.
Добре, Ісус – це світло. Але як саме воно рятує? Бо це ж не просто про те, щоб підсвітити проблему. Це про її вирішення. Це не просто діагноз, це операція.
І знаєте, найкраще це ілюструє історія з дев'ятого розділу Івана про чоловіка сліпого від народження. Просто уявіть собі, він ніколи не бачив світла. Він не міг нічого зробити, щоб прозріти, абсолютно безпорадний. І тут приходить Ісус. Він не чекає, поки той попросить, він бере ініціативу на себе і дає йому зір. Ось це і є спасіння в мініатюрі. Не ми щось робимо для Бога, а Бог робить для нас те, що ми ніколи не змогли б зробити самі. Він дає зір духовно сліпим.
Але це ще не все. Апостол Павло йде ще далі, і це просто захоплює дух. Він порівнює спасіння з першим днем творіння. Ви тільки вдумайтеся. Той самий Бог, який на самому початку сказав «Нехай буде світло», і з нічого виникла галактика, цей самий Бог тепер говорить це ж слово в темряву людського серця. Спасіння – це не просто ремонт, це акт нового творіння.
У богослов'ї, зокрема в реформатському, це називається відродженням, і це ключовий момент. Це не про те, що людина нарешті прозріла і зробила правильний вибір. Ні. Це про те, що Бог суверенно втручається, відкриває наші сліпі очі, ламає нашу вперту волю і дає нам саму здатність вірити. Розумієте? Світло не просто чекає, поки ми побачимо. Світло створює зір.
І, звичайно, таке світло не може не змінити все. Спасіння – це не просто квиток на небо, який ми отримуємо і кладемо в кишеню. Ні, це початок абсолютно нового життя. Тільки вслухайтеся, наскільки радикально це звучить в посланні до Ефесян. Павло не пише «ви колись були в темряві». Він каже «ви були темрявою», це була наша суть. А тепер? А тепер ви світло в Господі. Не просто в світлі, а саме світло. Звісно, це не наше власне світло, воно від Нього, ми лише віддзеркалюємо. І ось чому змінене життя, святість – це не намагання заробити Божу прихильність, це просто природний наслідок того, ким ми тепер є. І як це виглядає в реальному житті? Ну, по-перше, це життя без масок, без таємниць. По-друге, це звичка не виправдовуватись, а сповідувати свої помилки. Це також активна війна проти діл темряви у власному житті. Це означає вчитися розрізняти, що є добре, а що ні, занурюючись у Боже Слово. І, звісно, таке життя стає потужним свідченням. Не для того, щоб показати, які ми класні, а щоб інші, дивлячись на нас, славили Бога.
І все це підводить нас до фіналу, до нашої великої надії. Тому що історія спасіння не закінчується вічною боротьбою світла і темряви. Біблія чітко говорить, світло не просто співіснує з темрявою, світло її перемагає. Остаточно.
Якщо подивитися на Біблію з висоти пташиного польоту, то вся вона – це історія світла. Все починається з Божого «нехай буде світло» при створенні світу. Кульмінація – це прихід Ісуса, втіленого світла. Зараз, в епоху церкви, ми, віруючі, покликані віддзеркалювати це світло. І все це рухається до грандіозного фіналу, до Нового Єрусалиму, де світлом буде сам Бог.
Це видіння з книги «Об'явлення». Від нього просто перехоплює подих. Уявіть собі, місто, якому не потрібне ні сонце, ні місяць. Чому? Бо слава Божа освітлює його, а світильником є Агнець, Ісус Христос. Більше жодного створеного світла, лише вічне, нестворене світло Божої присутності.
І ось у чому суть. Кінець історії – це не просто зробити темряву трохи менш темною, це повністю і назавжди знищити ніч. Повне усунення темряви, гріха, болю і смерті. Ночі більше не буде. Крапка.
Так, що ж робити з усією цією інформацією? Якою має бути наша відповідь? Думаю, її можна звести до трьох простих дій. Перше – прийти. Прийти до Христа, залишивши всі інші фальшиві джерела світла. Друге – визнати. Винести свій гріх на світло, тому що тільки там благодать може його зцілити. І третє – продовжувати. Продовжувати йти за ним, крок за кроком, віддзеркалюючи його світло. І наостанок залишається лише одне питання, але воно стосується кожного. Світло прийшло у світ, Ісус Христос тут. Він викриває, Він спасає, Він обіцяє вічний день. Питання вже не в тому, чи існує світло, питання в іншому, чи готові ми вийти з нашої затишної тіні назустріч цьому сліпучому, всепереможному дню.